Вам це Славко. Цю передачу мене примусила зробити Ася.
Робить так робить.
Ну, вона трохи швидше відійшла від вчорашнього. Бачите, ми от трохи вчора відмітили передачу щодо мобілізації на Росії. Трохи ми перебрали. Вчора нам трохи було радісно, а сьогодні я подумав, що якщо і вони мобілізуються, і нам треба озброюватися. І я прикупив оцей дік. Бачите, дуже непоганий дік. Я скажу, що за тисячу сімсот гривень, чом його перевага тих, що я перед тим вам показував професійних кінжалів, більш гострий кут заточки, він ще і ріжучу функцію непогану має, і я боюся, що такі окопні кінжали нам скоро знадобляться. Як ви знаєте, Німеччина допомагає нам озброєннями, вони нам зараз допомагають, передали тисячу сигнальних, тисячу сигнального стрільна сто п'ятдесят п'ять міліметрів і дві тисячі димового стрільна сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Треба сказати відразу, що найбільш потрібного для нас стрільна з уваги на мобілізацію на Росію вони нам не передали. Агітаційних снарядів, агітаційного стрільна, щоб набивати його лістівками і стріляти по москвинах, ми так і не отримали, бо якось дивно, німці запрошують москвинів ховатися від мобілізації на Німеччину, а як вони туди дістануться, як не через Україну, Польща ж не пустить, то треба ж і агітаційне стрільно, мабуть, нам додати. Ну, треба сказати, що німці молодці, відверто сказати, це ми їх трохи критикуємо. Наші, мабуть, перероблять ці сигнальні на все сигнальне стрільно на бойове, а німці передають нам і п'ятсот високоточних снарядів, високоточного стрільна, «Вулкан», це компанія Леонардо їх виробляє, це непогані, до довго, довгоствольних гаубиць вони мають засяг п'ятдесят, а в активному режимі до сімдесяти кілометрів. Просто ми не знаємо, як, які саме це вулкани нам передадуть, керовані чи з покращеною балістикою. Ну, у них розсіювання до п'яти метрів на максимальній, да, да, на максимальному засіді. Для порівняння стрільно М сімсот дев'яносто п'ять, що зараз з них стріляють наші три сімки, має розсіювання на максимальній дальності до ста тридцяти дев'яти метрів. І от зараз ми поговоримо за артилерійське стрільно, зокрема за те, чому нам постачати зараз після от успішних перемог України в якості нагороди ми отримаємо сто п'ятиміліметрове стрільно та старі сто п'ятиміліметрові гармати з запасів Данії, яка їх передала Литві, а тепер героїчна маленька Литва передає нам, за що їй ми маємо бути вдячними все життя, коли то живемо. За що йдеться? Тут уже в злівних бачках почалися індійських. Тут зараз дуже цікаво спостерігати саме за індійськими ЗМІ фаховими, тому що вони є зливним бачком для Росії, вони формулюють позицію Росії, як їх пробує їх донести через Індію. От коли вам розказують, що оці всі шудри, як каже Ася, закликають до миру з Україною, насправді вони закликають до війни проти Америки, вони зацікавлені насправді. І Індія, і Китай підштовхуватимуть Росію до останнього солдата битися.
Так ось, за що йдеться? Йдеться за те, що зараз, як ви знаєте, Америка постачає, пос-, постачила нам коло вісімсот тисяч стрільна М сімсот дев'яносто п'ять, це осколочно-фугасне стрільна. Бачите, у нього тут поліпшений ведущий поясок. Зараз от можете подивитися. От, поліпшений ведущий поясок, дев'яносто п'ять меді, відсотків, п'ять відсотків цинкової латуні. Він прикріплений, він знає, більшу міць прикріплення має і тому не зривається з нарізів при посилених зарядах. Їм вдалося до шести тисяч метрів засяг збільшити стрільно цього артилерійського коштом більш міцної, більш міцного ведущого пояска. Ну, понятно, щоб з нарізів не сривалось. Це дуже непогане стрільно, його розробляли, але в чому проблема? вісімсот тисяч передано нам. Американці пробували зекономити на артилерійському стрілі на закупівлі дві тисячі двадцять першого фінансового року. Вони скороч-, скоротили закупівлю з трьохсот мільйонів до сімдесят, ста сімдесяти чотирьох мільйонів. Вони хотіли коштом цього розвинути свою нову артилерійську систему та нове кероване артилерійське стрільно. Ніхто ж не знав, що війна буде насправді, ніхто ж не готувався. І тому зараз шукають підрядчиків для закупівлі для України. Американці вірні ленд-лізу, ви знаєте, вони обіцяли за дев'ять місяців постачати нам не менше ста п'ятдесяти чотирьох тисяч стрільна, М сімсот дев'яносто п'ять, це хай-експлозив осколочно-фугасного. Між іншим, непогане стрільно насправді. З великою вражаючою дією, ну, москвини вже ознайомилися, і тому зараз шукає підрядників. В чому проблема? Проблема ж не лише в тротилі. Вони кажуть, що ми будемо давати компоненти підрядникам всі, а ви будете тільки маєте розстаратися власним тротилом. Як от австралійці зараз починають виробництво, вони ж теж на власному тротилі. Сучасне стрільно складно собі. По-перше, мало, ви, ви не повірите, така війна в Україні, а металобрухту мало. Вони кажуть, найкращі корпуси стрільна артилерійського виробляються з великою домішкою металобрухту уже. А углероженої сталі це цікаво і потрібен металобрухт. І от щоб виробляти ці корпуси М сімсот дев'яносто п'ять, використовували корпуси старих М сто шість снарядів. Їх очищали від тротила, пе-, знову переливали, переливали на нові корпуси. Так вони на ста дев'яноста семи тисячах зекономили дев'ять мільйонів. Ну, основні постачальники по зброї це по зборки Менсон і Хангер, Джей і Ціммерман. Ці компанії постачали США. Чому зараз шукають нових постачальників, нових зборщиків? Бо американці їхні арсенали будуть давати всі компоненти, щоб постачати саме Україну. Бо є ж треба місячне виробництво на потреби України має становити дванадцять тисяч одиниць стрільна. Про це все, все, що було написано влітку, вже зараз в кінці літа, і зараз тільки в вересні оці індійські зливні бачки про це говорять. І так вони збираються з допомогою ще своїх часткових державних запасів вийти на задоволення потреб України. Скільки там сто п'ять тисяч вони дадуть нових вироблених за дев'ять місяців і десь підкинуть п'ятдесят тисяч своїх із запасів. Про що це все говорить? Що озброюватися в сучасному світі складно. І ми впритул не бачимо такої держави, як Корея. От Канада, котра постачила нам з травня, ви знаєте, двадцять тисяч одиниць стрільно сто п'ятдесят п'ять міліметрів, одночасно купила сто тисяч стрільно сто п'ятдесят п'ять міліметрів з запасів в уряду Республіки Корея. Уявляєте, от вони щедро дали нам двадцять, а самі перекупили у корейців сто тисяч, поповнили свої арсенали прекрасним корейським стрільном, так само М сімсот дев'яносто п'ять. Чому ми не купуємо в Кореї? Чому ми вперто не бачимо Корею за Росію? Я розумію, Росія довга, велика, високі гори, і побачити за Росією Корею складно, але ж корейці, але ж канадці якось з того боку Тихого океану бачать Корею. Мене це все, відверто сказати, дуже непокоїть наша вторинність закупівлі озброєнь, і тому я вам казав, що про всяк випадок прикупив собі оцей дік. Якщо вже доведеться битися як в Першу світову, то вставляйте його під ключицю. Бай. Ася.
Лайкайте, поширюйте, коментуйте, підтримуйте.
Навіть такі сумні новини, які я вам даю я, в супроводі Асі, мають здаватися вам веселішими. Бай.